Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Так, чути.
Доброго ранку.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Я Синяговський Едуард Юрійович, директор «УКРЕКОСЕРВІС», представник суб'єкта господарювання.
Дякую. У нас ще є пані Марина. Скажіть, кого ви представляєте?
Розробник документів Вітязь Марина Миколаївна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Марина. Отже, поки що громадськості в нас немає, тому давайте наступним чином діяти. п'ятнадцять хвилин дамо можливість тим, хто хоче ще підключитися, можливо, через якісь технічні негаразди не виходить у них, дамо можливість підключитися, і о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати наші громадські слухання. Дякую.
Да, дякую.
Доброго ранку ще раз. Вже десята п'ятнадцять. Сподіваюся, всі, хто е, хотів, вже підключились. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «УКРЕКОСЕРВІС» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію комплексу з управління відходами за адресою Київська область, Обухівський район, місто Обухів, вулиця Промислова, два. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на, на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях в нас присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, пан Едуард.
Синяговський Едуард Юрійович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «УКРЕКОСЕРВІС», представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пане Едуард. Пані Марина.
Вітязь Марина Миколаївна, розробник документів, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, на десяту годину дев'ятнадцять хвилин з чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. Отже, представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «УКРЕКОСЕРВІС» щодо діяльності, яка передбачає реконструкцію комплексу з управління відходами за адресою Київська область, Обухівський район, місто Обухів, вулиця Промислова, два. Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо вам, до побачення.
До побачення.